Відбулася чергова зустріч у рамках е, такого знаменного чинника повномасштабної війни, як «Рамштайн». Це зустрічі, де щоразу світ намагається задовольнити потреби України у військових озброєннях, у тому, щоб ми могли ефективно долати ворога на полі бою, і розробили систему нашого захисту. Про це будемо говорити з нашим першим гостем. На зв'язку зі студією пан Олексій Гетьман, військовий аналітик. Пане Олексію, я бачу вас, я вітаю вас. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну, нагадаємо і фрагмент заяви президента України, яку він висловив в інтерв'ю британському виданню The Sun. Укрінформ нам нагадує на своїх сторінках, я цитую, «Коли сім-вісім найбільших міст України будуть мати надійну протиповітряну оборону, включно із територією областей, ми повернемо більшість наших людей з різних країн додому». І це було, вочевидь, прелюдією до вчорашнього «Рамштайну», тому що знаємо, що він здебільшого був присвячений підсиленню нашого П П О. Але вам слово для аналізу.
Ну так, було, там вже прийнято рішення, що створена коаліція для протиповітряної оборони нашої, для наземної протиповітряної оборони, коаліція з двадцяти країн, для того, щоб можна було суттєво підсилити наші можливості по захисту цивільних міст від російських, ну, ракет далекої дальності, які, якими вони атакують, ну, наші місця критичної інфраструктури, ну, вглиб нашої країни, ну, які знаходяться далеко від лінії фронту. Це ракети, ну, ми всі вже їх вивчили назву, це і «Кінжал», і «Калібр», і Х сто один, і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, інша зброя, «Іскандер» балістичний, «Іскандер» крилатий, тобто все те, що може долетіти до е, міст, які знаходяться за сотні кілометрів від лінії фронту або від кордону, ну, треба, треба їх захищати, особливо, особливо на півдні, там зараз росіяни найбільш активно атакують, одеські портові структури, <clears throat> місця по зберіганню збіжжя, ну, тобто, по великому рахунку можна вважати, що цей «Рамштайн» був переважно присвячений протиповітряній обороні і створенню цієї коаліції, ну, міжнародної коаліції.
Угу.
Там також були, піднімалось питання про фінансування, про Німеччина буде фінансувати військову допомогу нам, це велика сума, там один і чотири мільярда доларів.
Так, так. За підсумками вчорашнього візиту міністра оборони Німеччини, позавчорашнього вже тепер, так, вже оголосили про допомогу на о, майже півтора мільярда доларів.
один і чотири.
Сюди входять системи ай ар ес ті з керованими ракетами, вісім тисяч нових протитанкових мін, один комплект системи «Петріот», додаткові сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські боєприпаси. Усе маємо отримати до середини грудня. Це заява міністра Умєрова за підсумками цього сімнадцятого «Рамштайну». Наскільки ця зброя нам Вона входить до, власне, П П О, чи от поясніть, чи це саме те, що нам потрібно і на полі бою?
Ну, Аріс, Арісті і Петріот, звісно, це входить, це система протиповітряної оборони, які можуть боротися з балістичними ракетами росіян. Ну, все інше, це вже для безпосередньо фронту. Ну, міни та снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру, ну, ми розуміємо, що це ж для фронту. <clears throat> Велика ще це, це ще мала допомога.
Да.
Ну, ви знаєте, з Німеччиною у нас постійно такі е, трошечки цікаві е, відносини е, в плані нам допомоги. Пам'ятаєте, як було важко домовитись про танки «Леопард»? Зараз начебто в повітрі завісло питання з передачі нам «Тауріс», чи вирішиться воно, чи не вирішиться. Ну, подивимось. Але Німеччина, ну, як начебто компенсуючи от ті речі, які вона нам не передала по нашому, по нашому проханню, вона намагається збільшити кількість допомоги в, ін-, в іншої допомоги. Тобто не ракети Таурус крилата, а, наприклад, потужні засоби протиповітряної оборони. Так, цифра, цифра один і чотири мільярда, майже півтора мільярда вона вражає, але враховуючи, що це буде передан, ну, щонайменше один Петріот комплекс, це, це дуже потужна зброя.
Угу.
Ми бачили, як вона на, біля Києва працювала, коли знищила одразу сім кінжалів, про яких росіяни розповідали, що їх неможливо збити взагалі не сучасними, не перспективними засобами протиповітряної оборони, чудово, чудово ми могли їх збивати. <clears throat> Так от, ще один комплекс Петріот, це дуже-дуже непогано, це дуже потужна зброя, але вона коштує дуже дорого. І от з цього один і чотири мільярда, один мільярд – це Петріот. Тобто це один комплекс коштує, ну, дві третини цієї суми, які Німеччина планує передавати. Все інше, ну, <clears throat> про снаряди п'ятдесят п'ятого калібру, так, це, це теж непогано, але е, тут важливо ж не самі снаряди, а кількість, ну, важливі снаряди, але треба розглядати, яка кількість буде передана. Ну, кількість буде не дуже багата. Пішла розмова про, ну, офіційна розмова йшла про двадцять тисяч снарядів, ну, це на, на, на два дні, на три дні на лінії фронту.
Угу.
Тобто, ну, тут <clears throat> двояке враження від цього Рамштайну. Добре, що створена коаліція протиповітряна, що для наземних засобів протиповітряної. Тут от важливо, що чому ні з того, ні з сього це ніколи не, не казало, а зараз так засоб, наземні, зас-, наземні засоби протиповітряної
От, власне, та, з'явилося оце слово засоби, коаліція наземних засобів протиповітряної оборони, та.
наземні, наземні, ключове слово наземне. Тобто це означає, що справа в тому, що в країнах НАТО протиповітряна оборона, вона, ну, в Сполучених Штатах, вона основне навантаження йде саме на літаки, тобто вони виконують шістдесят-сімдесят відсотків протиповітряних дій, ну, мають виконувати, а зенітно-ракетний комплекс, наземний зенітно-ракетний комплекс їх доповнюють. У нас навпаки, у нас протиповітряна оборона займається виключно зенітно-ракетний комплекс наземного базування. І тут, от бачите, саме фраза, що буде створена коаліція, що будуть посилитися з П П О, але не за рахунок літаків, які мають перехоплювати ці ракети, а за, за рахунок більш потужних засобів протиповітряної оборони наземних.
Угу.
Ну, добре, що, добре, що створюється, але не добре, що тільки наземні.
Пане Олексію, все ж про літаки... Про, так. Все ж про літаки так багато говорили і так часто говорили, що ми розуміємо, це питання також вирішується, але воно надто складне в комплексі своєму для того, аби воно було остаточно вирішено. Йдеться і про обслуговування, так, і про ремонт, і про злітні смуги, про все це ми прекрасно розуміємо. Ну, але ж ми б теж хотіли, щоб вирішувалося якнайшвидше.
Я думаю, що це да.
Тепер дивіться, також міністр Умеров сказав, що Нідерланди підготували два мільярди, два, та, два мільярди євро.
Два мільйони. До мільйона, по-моєму.
Ну, от офіційне повідомлення, начебто два мільярди. Гаразд, як би там не було.
Ну, дай Боже, я, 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 слухайте, якщо я помилився, що два мільярди, то це, ну, це серйозно. Це навіть більше, ніж Німеччина.
Ну, принаймні, давайте не будемо про цифру сперечатися, бо ж, хто знає, може якраз і, і десь неточності якісь є, але на військову допомогу Україні тут не розшифровується. Тобто ми можемо розуміти, що тут є найрізноманітніше озброєння чи боєприпаси.
Ну, це швидше за все, все ж таки пов'язано з літаками, бо ми знаємо, що е, Бельгія, Нідерланди, ці країни допомагали, і це вони були з перших країн, які погодились передавати нам літаки еф шістнадцять. Мені здається, що ця, вся допомога може стосуватися от те, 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 що пов'язано з авіацією, з тими літаками, які ми плануємо отримати. Там вже є інформація про те, що наші пілоти вже літають на цих літаках, тобто навчання, ну, скажімо так, матчасть вже вивчили.
Угу.
Зараз пілотування <clears throat> для того, щоб опанувати всі функції цього літака, бо він одразу може, ну не одразу, він може, він може бути використаний як бо, е, винищувач, безпосередньо його функція, ну так само, як і штурмовик, так само, як і легкий бомбардувальник, і так само, як і е, <clears throat> повітряний засіб протиповітряної оборони. Тобто в нього багато, багато функцій, всі функції пілоти мають опанувати, щоб, ну, його можна було максимально корисно використовувати. Я думаю, що це, ну, ви знаєте, якщо про це не кажуть, то, ну, не тому, що від нас щось е, хочуть приховати, а тому, що не треба цю, цю інформацію.
А тому що нам поки що це не треба знати і обговорювати публічно.
Росіянам не треба, нам, та нам то можна, але росіянам не треба. Тому <clears throat>
Ну, а вони черпають якраз інформацію із нашого ефіру, із відкритих джерел, так.
вони дуже уважно слідкують за Рамштайном, за з відкритих джерел, сімнадцятий Рамштайн, вони кожен Рамштайн детально розглядають.
Тепер щодо сучасних технологій, лідер ай ті-коаліції Естонія надає фінансування на суму півмільйона доларів на діяльність ай ті-коаліції на додаток до зобов'язань Люксембургу у розмірі десять мільйонів євро. Про що тут йдеться?
Ну, ті технології це, ну, якісь, ну, ви знаєте, кібератаки на, на наші структури. Я, я думаю, що це пов'язано, по-перше, із з військовими, які використовують, ну, от ті самі дрони, які використовують ті самі засоби аеророзвідки, засоби зв'язку.
Угу.
Ну, це все, це все технології, і воно мають, росіян, у росіян дуже потужно, вони встигли розробити ці засоби радіоелектронної боротьби. Багато, РЕБ, да, багато про це йде розмов, що треба з ними робити, щось зробити, бо вони заважають наші, наші аеророзвідки, ну, заважають аеророзвідки безпілотним літальним апаратам, то намагаються збити е, на, е, наші ракети з курсу, які ми, ну, по, по які ми керуємо ззовні.
Реби.
Тобто в них це, ця система непогано працює, і треба нам у відповідь робити щось, щоб вона нам не заважала вести бойові дії, атакувати ворога. Тому я впевнений, що це швидше за все пов'язано не з захистом якихось там даних всередині країни, а от виключно з тим, що, що відбувається на полі бою. Тобто, по великому рахунку, можна вважати, що це теж частина наших засобів радіоелектронної боротьби, боротьби наших ребів, але не безпосередньо сама сам прилад, який там випромінює певні електромагнітні хвилі, там може засліпити це ел ен це чи там ще якийсь там Орлан російський, саме для того, щоб організувати це в певну єдину систему.
Угу.
Ну, ми ж не часто використовуємо слова мережево-центрична війна, частіше використовуємо гібридна війна, але ми намагаємося вести саме мережево-центричну війну, тобто коли йде війну ведуть відносно невеликі групи, але дуже добре між собою комунікують. Коли кожен командир цієї невеликої групи на полі бою в режимі онлайн знає, де знаходиться ворог, де знаходяться ну, партнери, не партнери, точніше, де знаходяться інші підрозділи, зліва, справа, тобто він бачить бій поле бою безпосередньо, тобто йому, йому для нього нічого такого нового немає.
Угу. Зрозуміло.
От це мережево-центрична війна, вона дуже суттєво допомагає військ, ну, тим підрозділам, які це використовують, ну, робити дії, ну, набагато краще, ніж люди, які цим не користуються. Як росіяни м'ясні штурми на мапі намалювали стрілочку і вперед, скільки людей попало, скільки.
Угу.
Це допомагає маневрувати на полі бою.
Ну, як би це цинічно не звучало, вони собі можуть дозволити, маючи такий невичерпний людський ресурс, величезні території.
Ну, вичерпне, все, все ж таки вичерпне.
Правда?
Ну, рано чи пізно він теж вичерпає, вичерпається.
Ну, краще б рано, аніж пізно, правда?
Ну, я думаю, що вичерпається.
Нам, нам це точно.
Бо у них великі проблеми з, з мобілізацією, тому що багато людей виїхали, і багато хто не хоче мобілізуватися, і в них вибори п'ятнадцятого-сімнадцятого березня теж не можна активно мобілізувати, бо це може вплинути на результат виборів. Тому тут багато, багато нюансів. Так, вичерпується.
І ще один пункт із заяви, із заяви міністра Умєрова за підсумками сімнадцятого «Рамштайну» – це те, що Британія та Норвегія в рамках морської коаліції шукатимуть способи посилити безпеку у Чорному морі.
Чорне море.
Е, ідеться, можливо, про якісь уже човники?
Я думаю, що так, тому що ну, ми, ми знаємо, наскільки Британія, наскільки в Британії потужний військово-морський флот. Ну, знаєте, Британію на морях, в морських боях ще ніхто не перемагав, починаючи там з великої, коли вони потопили Велику армаду, історія це було з, Брит...
Угу.
з Іспанією. От з тих пор на, на воді Британію ще ніхто не перемагав, тому там дуже потужний флот, дуже потужний досвід, як, як це робити і як, ну, як вести бої <clears throat> чи забезпечити безпеку безпосередньо на морі. Ну і норвежці там неподалік теж хлопці непогано на цьому розуміються. Якщо Британія і Норвегія хочуть допомогти нам контролювати Чорне море, ну ще менше наші зернові коридори, по яким ми, які маємо перевозити наше зерно. От якщо, якщо не візьмуться, я думаю, там росіян взагалі шансів нема.
Міністр Рустем Умєров назвав підсумки, про які можна говорити публічно. Це буквально цитата. Отже, можемо допускати, що є ще і речі, які є непублічними, і вони не оголошуються, і ми їх, звісно ж, і обговорювати не будемо в ефірі.
Звісно, це, це, знаєте, це не така, знаєте, секрет Полішинеля, як то кажуть. Це доволі очевидні речі. Ну, збираються військові, які допомагають нам вести війну з Росією. Зараз, да. Зараз ми після того домовилися, що вони будуть постачати, ми вийдемо, ми почнемо розповідати, що в яких об'ємах і ще якими шляхами, да, розповісти. Ні, звісно, є речі, які, ну, просто вони не оголошуються. Це, це ну, взагалі цілком нормально.
Угу. А загалом, то, що оголошуються підсумки, от ви кажете, Росія за цим уважно стежить, це, це нормально? Тобто це в рамках того, що може, не може нам зашкодити?
Це навпаки, це тільки не буде напружувати Російську Федерацію. Якщо, якщо ми е, кажемо, що ми е, створили коаліцію, наприклад, е, засобів протиповітряної оборони, то це як це росіянам допоможе? Ну, це тільки їх засмутить, що ми посилимо наше П П О. Бачите, вони вже дуже велику паузу тримають по, ну, чекали холодів для атак всередину країни, ракетних атак, ракетних, шахедних атак. І тут інформація, що ми ще, ще більше. Вони так знають, що у нас потужна протиповітряна оборона, ми знищуємо дуже великий відсоток повітряних цілей, а тут вона ще посилиться.
Угу.
Я думаю, що навпаки це їх, це їм не допоможе, це тільки засмутить їх.
А оці польоти над усією Україною впродовж всієї ночі безпілотників, які Росія пускає, і вони бродять, як ми знаємо, змінюють маршрути. Це також одна із проблем, яку можна буде розв'язати за рахунок наслідків і результатів цього сімнадцятого «Рамштайну».
Ну, воно вже розв'язується, тому що саме для е, от таких Б П Л А, типу шахедів, е, ми використовуємо, ну, звісно, не Арісті, не Петріот, це використовується, ну, або гепарди, або наші мобільні групи, які відслідковують польоти цих шахедів і там знищити їх безпосередньо зі стрілковою зброєю. Ну, я думаю, що от та інформація, яку ми маємо, ну, наприклад, від наших партнерів зі Сполучених Штатів, які в Іорданії, якщо не помиляюсь, викупили для нас шістдесят комплексів «Гепард», це невеликого радіусу дії, це кулеметний комплекс, зенітний комплекс, але він дуже вправно бореться з шахедами.
Угу.
<clears throat> Тому польоти шахеда, вони намагаються подивитися, наскільки в нас потужна протиповітряна оборона. Це ці польоти шахедів поодинокі, це не є атака, це є розвідка, бо атака – це двадцять, тридцять, п'ятдесят шахедів, які, які намагаються, ну, влучити в якусь ціль, і вони будуть давати перевагу саме шахедам росіяни, бо вони розуміють, що ракети, особливо крилаті ракети, ми непогано збиваємо.
Так, так.
І чому так багато нам комплексів, які зенітно-ракетних комплексів, які можуть, може боротися саме з Б П Л А, на чому наголошував президент країни, що дуже треба саме такі комплекси, тому що ми знаємо, що вони будуть давати перевагу в атакі саме шахедам. І от ці шахеди, які літають, вони шукають шляхи, яких з їх точки зору найменш захищені, по яким вони можуть, ну, прорватися, коли вже буде потужна атака. Це не атака, це, ну, в розвідку можна сказати, розвідка боєм, але це точно не атака.
Угу. Та, пане Олексію, і ще такий немаловажний факт. Вперше взяв участь у засіданні контактної групи з питань оборони України у рамках формату «Рамштайн». Це на своїй сторінці, на сторінці Генерального штабу Зе Се У написав командувач Збройних сил України Валерій Залужний. Тут є дві у мене такі площини цього питання. По-перше, чому аж у сімнадцятому взяв участь головнокомандувач е, в «Рамштайні»? По-друге, чи означає це, що Україна загалом змінює підхід до цих е, зустрічей, розуміючи, що окрім військових, краще потреби наші у озброєнні не знає ніхто?
Ну, ви знаєте, я думаю, що міністр оборони – це сама структура, Міністерство оборони – це сама структура, яка має забезпечувати армію всім необхідним. Тобто Міністерство оборони, міністр оборони, він не керує Збройними силами з точки зору ведення бойових дій. Він має забезпечити, це менеджер.
Угу.
Тобто це нормальна функція, він дійсно, ну, поки що зауважень, ну, до нового міністра оборони, ну, начебто немає, все там відбувається, ну, відбуваються певні е, рухи всередині Міністерства оборони, це теж нормально, ну, це окреме питання. Чому командуючий поїхав? Ну, я не думаю, що він, <clears throat> що це, що, що це щось таке е, інше, ніж його доповідь про ситуацію на фронті. Мені здається, що приїжджав до нас Пісторіус, міністр оборони е, Німеччини, е, Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів. <clears throat> Йшла розмова про подальшу допомогу і про, і про наші е, рухи, про наші плани, на е, що ми будемо робити взимку на, на війні, які у нас плани, будемо тримати оборону, будемо намагатися десь наступати. Тобто це, це обговорювалося. А не, а, Питання з постачанням всього, що необхідно, обговорювалося безпосередньо з міністром оборони. А командуючий мав доповісти на, на Рамштайні для наших партнерів, що ми плануємо робити на...
Угу.
Ну, це навіть, мені здається, доволі очевидні речі. Він, він доповідав про те, що відбувається на лінії фронту, про це теж є інформація. І що ми стратегічно плануємо, це можна доповідати, бо тактично це є вже таємниця, а стратегічно, що взагалі ми плануємо, які дії, і для того, щоб таким чином обґрунтувати то озброєння, яке ми хочемо отримати, чому саме таке і чому саме в такі терміни. Бо от ми плануємо то-то, то-то робити. Тобто це, мені здається, ну, чому він раніше не приїздив? Ну, раніше приїздили менеджери, <clears throat> тобто міністр оборони, і вирішували питання по постачанню, начебто, ну, вони вирішувалися інколи не так швидко, як нам хотілося б, але все, все нормально працювало.
Угу.
Зараз, значить, починається зима і починається нова фаза війни. По великому рахунку можна вважати, що наші наступальні дії, ну, <clears throat> призупинилися, ну, це ще не менше пов'язано з погодними умовами. Ну, про це теж казало наше військово-політичне керівництво, і в нас мають бути плани.
Так,
І я впевнений, що командуючий якраз безпосередньо
про це і доповів.
Да, доповів. Тут нічого, тут а тут не шукайте чого, того, ну, треба шукати чого, то, то, чогось.
Дякую вам.
Я розумію, що зараз там багато розмов про що.
Щось нове завжди потребує коментаря. І я дякую вам за те, що ви його висловили. Олексій Гетьман, військовий аналітик в ефірі Українського радіо, коментував підсумки сімнадцятого Рамштайну, який відбувся напередодні. Ми знаємо, що буде підсилена наша протиповітряна оборона, буде надано нам фінансової допомоги для озброєння, буде нам надано ай ті, допомога від ай ті-коаліції. Ну і також зрозуміли ми із нашого коментаря нашого гостя, що буде підсилена наша безпека у Чорному морі.